Яким чином жінці тримати баланс у житті? Моя особиста асоціація від того – це натягнутий канат, наприклад, між будівлями. Іде собі такий канатоходець, він має балансну структуру і він має не звалитись в прірву. А в нього не тільки може бути ця крута палка, яка допомагає балансувати, а в нього там якісь баули з речами, а там йому треба спортивну форму занести дитині, а там йому список продуктів, а там в неї чи в нього якісь обов'язки фінансові, матеріальні. І тут вже ці ноги починають різатись об той канат, тому що ти несеш на собі не тільки свою вагу, і ти несеш на собі далеко не тільки те, в чому тобі зручно йти. І от задача людини, дорослої, сучасної, вона припинити думати, що тема якогось східного балансу, де ти можеш дозволити собі йти в монастир і мати рік такого сабатікал, відпустки по пошуку собі, себе, наприклад, да, в навчанні або в роботі, це дещо відрізняється від наших реалій. І я пропоную на баланс подивитися з усією відповідальністю. Баланс – це штука, яку я опаную задля того, щоб зробити собі легше навіть важкий шлях.